Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Ми в своєму садочку на своїй дачі. Як зрозуміти, що рослини знаходяться під стресом? Як попередити стрес в рослин, які зростають в нашому садочку? І що таке взагалі стрес для рослин? Саме про це сьогоднішнє наше відео. Якщо ви ще не підписані на наш канал, зараз можете підписатися. Натискайте внизу на позначку «Підписатися», натискайте на дзвіночок, щоб отримувати оповіщення про наші нові відео. І, друзі, ви можете стати спонсором нашого каналу. Для цього теж треба натиснути на позначку «Спонсорувати». Таким самим чином ви підтримаєте розвиток нашого каналу і підтримаєте і нас, і змотивуєте нас на те, щоб ми для вас створювали нові наші відео, які допоможуть вам доглядати за вашими садочками. Отже, друзі, для того, щоб рослини будь-які зростали, їм потрібен кисень, їм потрібна вода і їм потрібен гарний ґрунт для того, щоб в ньому були всі поживні речовини для зростання. Рослини мають гарний зовнішній вигляд, гарно квітнуть, стійкі до хвороб, до шкідників саме тоді, коли баланс всього є в них. Достатньо вологи, достатньо поживних речовин і достатньо кисню в ґрунті, в якому вони зростають. Коли я розповідаю про рослини, як їх висаджувати, де їм більш комфортніше зростати, я завжди наголошую, що ґрунт для зростання рослин повинен бути не дуже важкий, бо в легкому ґрунті, там, де багато кисню, де волога не затримується, дуже гарно зростають і збільшуються корінці, розвивається гарна коренева система. Саме коренева система, вона підживлює і годує всю рослину. Тому чим комфортніше корінцям, тим комфортніше потім всій рослинці в подальшому її зростанні. Зараз стою перед волотистою гортензією. І на її прикладі хочу показати вам, як правильне місце зростання і баланс всіх речовин впливає на квітіння і на зростання цієї рослини.
В нас 2 тижні поспіль була дуже спекотна погода. Температура була 38-40 градусів на сонці. Це дуже важка температура для волотистої гортензії. В мене в коментарях дуже багато саме в цей час було запитань, що трапилося з волотистою гортензією, чому в неї підсохло зверху суцвіття. Підемо, я вам покажу, як це виглядає. Саме так виглядає суцвіття, дивіться. Ось зверху воно підсохло. Може здатися, що це якась хвороба або щось таке трапилося з суцвіттями, якщо у вас ще немає досвіду. Але коли ви вже давно вирощуєте рослини в своїх садочках, ви вже можете аналізувати кожного року, як зростають, як впливають температури на наші рослини. Ось саме таке трапляється, коли дуже високі температури, коли дуже спекотно для рослин, які зростають на сонці. Бо не всі рослини можуть витримувати ось такі стреси, а це дійсно стрес. Висока температура, яка впливає ось таким чином на рослинки. Для того, щоб рослина не мала такого стресу, треба її правильно висаджувати. Спочатку, коли ви висаджуєте рослину, треба ретельно вивчити умови її зростання. Так, дуже важливо, щоб був гарний полив, дуже важливо, щоб гарний ґрунт був, щоб підживлення було правильне для кожної рослини своє. Але не менш важливішим є місце посадки кожної рослини. Воно повинно бути саме таким, яке потрібно саме для цієї рослини. Волотиста гортензія, вона дуже гарно виглядає на сонці. Але в умовах України сонця дуже багато влітку. В нас температури влітку останні 10 років стали дуже високими. Але можна висаджувати волотисті гортензії і на сонці, але за однієї умови. Коли в нас опівдні саме спекотне сонце. Яким чином можна захистити саме волотисту гортензію від стресу? Ось тут в мене зростає туя смарагд. Саме в ці години вона гарно закриває волотисту гортензію від спекотного сонечка. Ось тут позаду мене тут спірея вангутта. Вона трошки починає десь о 12 годині закривати від сонечка ось цієї сторони, а потім вже її підтримує туя смарагд. І коли сама спека, Тут волотиста гортензія гарно себе почуває. Коренева система її закрита ґрунтопокривним ялівцем Вілтоні. Він закриває, дивіться, кореневу систему, випаровування тут немає, тут дуже комфортно. І зверху ми бачимо, що всі суцвіття тут дуже гарні. Ось таких опіків сонячних майже немає. Ну, може, там трошки-трошки десь. Дивіться, про що це говорить? Ми повинні підготуватися, самі ми підготуватися для того, щоб в рослинок наших не було стресу від спеки. Яким чином правильно її висадити? Саме в такому місці, щоб без нашого догляду, без якихось особливих наших там всяких приспособ, щоб ми підтримали рослину під час спеки. Ну, ви скажете, так, можна якісь навіси робити, затінюючу сітку зверху робити, але як це можна уявити в квітниках? Ніяк. Тому найкраще висадити рослини таким чином в наших умовах, в умовах України, хто живе трохи південніше, щоб і рослини гарні, гарні росли в наших садочках, і щоб в них стресу від спеки не було. Знаєте, що може бути ще? Підписниця наша Лариса, вона мені надіслала фото саме волотистої гортензії. І навіть листячка були всі такі ніби попечені, вони посохли по краєчках. Це теж наслідки сонячних опіків. Дивіться, зараз теж дуже спекотна, температура зараз у нас 32 градуси. Можна побачити, що гортензія вся отак от, бачите, листя все вниз. Це вона так захищає себе від надмірного випаровування, зберігає вологу. Трошки ближче до вечора всі листячка піднімуться, а ми ще вімкнемо тут крапельний полив і підтримує нашу рослинку. Але дивіться, коли спекотно, захищає туя. Так і висаджуйте рослини, які не витримують таких високих температур, які більш комфортніше себе почувають в півтіні, висаджуйте так, щоб опівдні, щоб вони були захищені. Спека – це важкий стрес для рослин. Але коли йдуть рясні дощі, це теж стрес для рослин. Коли я тільки-но починала створювати свій садок і почала вивчати все так більш ретельно, то я, коли прочитала і подумала, як це дощі можуть бути стресом.
Тому що, чим більше вологи, мені здавалося, тим краще рослини, тим краще вони квітнуть і все таке інше. Але на що впливає надлишок вологи в ґрунті? Коли йдуть рясні дощі? Поспіль декілька днів, 4, 5. Як це впливає на рослини? Коли дуже багато вологи в ґрунті, зменшується кількість кисню. Знаєте, дуже плотним, таким щільним становиться ґрунт і почва. Вона ніби так замивається водою. Потім тріщини такі в деяких садочках, ви знаєте, про що я кажу, створюються. Ось саме в такому ґрунті мало кисню. Страждати починає коренева система. Чому кажуть, після рясних дощів треба дуже ретельно там сапати, рихлити землю, щоб більше кисню було в вашому ґрунті біля ваших рослинок. Це саме так і є. На що ще впливають рясні дощі і надлишки вологи, які спочатку зменшують кількість кисню в ґрунті, який потрібен для розвитку рослини. А ще рясні дощі, вони вимивають поживні речовини. Дуже швидко вимивають. Нам здається, що ми тільки-но підживили рослинку, а тут поспіль декілька днів ідуть дощі, щось бачимо, почали жовтіти листя, щось не дуже гарно виглядають рослини. Що таке? Ми вважаємо, що може хвороба, може шкідники, але це не вистачає поживних речовин. Тому після рясних дощів обов'язково, не дивлячись на те, що ви, може, і підживили до дощів, треба підживлювати рослини або зверху оприскуванням, або під рослинку підливати поживні речовини. Чим підживити після ось такого стресу, після спеки, після рясних дощів, саме влітку, антистресовими препаратами, якими користуюся я, Мегафол або МС-крем. Тільки-но спека трошки зменшилася, температура впала до 24-25 градусів, можна підтримати рослини. Вранці, коли саме така температура, і ввечері. Спека трошки зменшилася, підтримаємо. Що ми таким чином робимо? Ми більш сильним робимо імунітет рослин. Вони нагодовані, сильні, і вони можуть витримати і спеку.
Але обов'язково робимо це вранці і при температурі 24 градуси не вище, щоб опіків рослин не було. Якщо рясні дощі, такими самими препаратами, де багато мікроелементів, можемо підживити. Теж підтримуємо рослини. Вони комплексні, ці добрива. Гарно, щоб вони добре розчинені були, добре розчинялися, одразу підживлюємо рослинки. Це підтримує всі наші рослини і дасть змогу їм витримати ось такі стреси. На що впливає спека, коли вона довго тривала? Тиждень, два, три, ну в нас так і буває. Рослини, які зазвичай можуть квітнути і місяць, вони швидше відквітають. Так, на сонці вони гарні, вони яскраві, але термін квітіння зменшується. Тому в умовах України, ось саме в нашому місті, от в Харкові, в Харківській області, де знаходиться наш садочок, на прикладі нашого садочка я можу сказати так, що є рослинки, які можна висаджувати трошки в затінку, ну, щоб декілька годин протягом дня, щоб був затінок, тоді квітіння буде довшим. Ось стою поряд з флоксами. В цьому місці флокси квітнуть, гарно виглядають, а ці вже майже відквітли. Це дуже гарний стійкий сорт, це сорт «Успіх». В мене зазвичай він квітне місяць, навіть півтора бувалі, деякі роки, що він дуже довго квітне. В цьому році бачу, що квітіння не таке тривале. Попередній флокс показувала вас біля містечка, він пізніше починає квітнути, тому він квітне зараз, а цей вже відквітає. Ось саме таким чином спека впливає на рослини. Вони квітнуть менше, швидше відквітають і не такі, знаєте, не такі яскраві суцвіття. От поряд стою, тут в нас волотиста гортензія Пінкі-Вінкі. І дивіться, можна побачити, там, де сонечко потрапляє, ось бачите, підсихають квіточки. Ось саме тому вони підсихають, що спекотно, багато сонця. Якщо б менше сонечка, температура нижча була. І ось таке перетворювання осіннє було б більш яскраве і не було б ось таких квіточок. Це нічого страшного. Ну, знаєте так, один рік не схожий на другий. Буває, що В цьому році квітнуть рослини так, а наступного зовсім по-іншому. Дивуємося, а це впливи ось саме стресів, високої температури, надлишку дощів. Це, ну, знаєте, як кажуть, що занадто, то не здраво. Ось саме так воно і працює і в садочку. Якщо багато сонця, температури високі, це не здраво. Якщо багато дощів, це теж не дуже добре. Якщо ви хочете, щоб ваші рослини витримували всі такі стреси, бо стрес – це не тільки взимку сніг, бо це не буревії, а це і спека, і надмірна волога, коли йдуть дощі. Придивляйтеся до рослин, коли бачите, що йдуть високі температури, коли прогноз нам каже, що будуть рясні дощі. Треба підготувати свої рослини. Підтримувати їх можна антистресовими препаратами. За 2-3 дні підживити зверху будь-які рослини саме такими препаратами. Це їм допоможе. Так, все ви не зможете зробити. Ось дивіться, друзі, листя гарне. Можемо побачити, що поживні речовини всі є, бо гортензія одразу нам через листя своє покаже, що чогось не вистачає. Все добре, а суцвіття, бачите, опечене сонечком. Вже ми нічого зробити не зможемо. Зовнішній вигляд вже такий і буде. Рослина жива, тому, ну, що можете ви робити, робіть. Це підтримає ваші рослинки. Бажаємо, щоб всі рослини в ваших садочках <laughs> були збалансовано нагодовані, щоб вони пили, щоб ґрунт був гарний і щоб вони зростали саме в таких місцях, де ні спека, ні дощі їм не зашкоджали, щоб десь вони були захищені. Хоча б рослинами, які поряд зростають. От дивіться, гортензія тут зростає, в майбутньому тут її від сонця прикриє туя. Ну так я і планувала. Ось так і висаджуйте рослини, щоб вони якимось чином допомагали одне одному. Всім бажаємо вам натхнення. Якщо вам сподобалося наше відео, ставте нам вподобайку. Якщо ви ще не підписані, підписуйтеся. Вам бажаємо натхнення в створенні своїх садочків. Нехай вони будуть гарні, здорові, красиві. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому садочку, на нашому каналі Сад Світла Світлани. До зустрічі!